Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Цього тижня відбулася позачергова сесія міськради Дніпра. Депутати зібралися онлайн, чого вже давно не було. Зібралися в екстреному порядку, щоб вирішити питання, потрібно місту брати кредити чи ні. Один транш на створення альтернативи Придніпровській ТЕЦ, у тому числі на будівництво котельні, перекладання труб водоканалу тощо. Другий на модернізацію колії на першому трамвайному маршруті. З перших хвилин стало зрозуміло, що сесія легкою для мера не буде. У фракції «Слуга народу» виникли питання, а чи дійсно потрібно місту брати кредити на реалізацію цих проєктів, чи можна обійтися наявними ресурсами, оптимізувавши їх. Ці питання озвучила керівниця фракції Аліада Мансурова.
Перше питання щодо транспортної комунального підприємства, щодо е, шляхів першого трамваю. Доповідач, я вчора казала на погоджувальній раді, доповідав, що ці гроші терміново треба, бо все встане. Пан Міллер вчора нам розповідає, що у нас є трамваї, які ми маємо запустити. І якщо ми не зробимо цю реконструкцію, ми не зможемо запустити ці трамваї. У мене ще більше тоді питань, чому ми, маючи трамваї і розуміючи, що вони до нас приїдуть, не готувалися до цього процесу. У нас, ще раз наголошую, був профіцит бюджету, тому ці гроші можна було а, взяти там з тюльпани, це гарно, озеленення теж, але я думаю, можна якось почекати. Це перша наша думка. Друга. Щодо ТПшки. Доповідач нам вчора доповідав, що загальна кількість, вартість цього проєкту сімсот п'ятдесят десь мільйонів. Ми беремо двісті. Тобто нам виходить, що в принципі цих грошей у нас не вистачає, і далі нам ще треба буде добирати ці гроші. Незрозуміло, де ми візьмемо п'ятсот п'ятдесят мільйонів ще. Бо пан Самилик нам каже, що загальна вартість сімсот п'ятдесят, а ми беремо двісті. Як ми будемо потім, потім шукати, чи запустимо ми це Т П, теж, ну, таке питання, бо сказали до кінця року. А наскільки я пам'ятаю, Борис Альбертович, ви наголошували, що це термінове питання і ми до опалювального сезону маємо запуститися. Третє питання у нас це водопостачання, де ми беремо кредит і все, все ж таки Ще раз пропоную подумати над тим процесом, що е, ми можемо зараз переглянути з інших витрат міської ради, які не, та, не настільки є важливими сьогодні в, в тому стані, в якому знаходиться наша держава. Тому а, брати кредити під час війни, знаєте, якось а, і покладати ці борги на людей, маючи профіцит бюджету, а, висаджуючи квіти і рослини, яких у нас до цього не було, нічого страшного, ми якось переживемо. Все ж таки закликаю депутатський корпус до того, щоб ми переглянули і не брали борги, а з інших якихось видатків неважливих для міської ради, як висвітлення діяльності сьогодні. Да, я вважаю все ж таки, що хто хоче, той і, і так бачить, що у нас відбувається в місті, і не треба нічого висвітлювати нам. Тому пропоную всім депутатам, все ж таки, ми ж за два дні якось там розглянули ці питання, переглянути питання, не брати борги, а з інших видатків добратися з цих питань.
Пропозиція відмовитися від висаджування квітів, а також витрачання мільйонів гривень на піар мера та його оточення не знайшла підтримки з боку Бориса Філатова. Мер виступив категорично проти.
Я не хочу там коментувати, що кажуть шановні наші колеги, тому що це певна маніпуляція. Давайте візьмемо з квітів і зробимо опалення на лівому березі. Якщо ми всі квіти і все висвітлення, і все, що тільки можна, виключимо, це не спів, співпідставні суми.
Особисто в мене склалося враження, що керівництво мерії особливо не переймалося належною організацією цієї сесії. Просто вирішили швидесенько провести її онлайн, аби уникнути неприємної картинки з намаганням громадських активістів потрапити до сесійної зали. При цьому будучи абсолютно впевненими, що депутати усі потрібні питання проголосують. Навіть заступника мера Володимира Міллера, який відповідає за фінансово-бюджетні питання, на засіданні від самого початку не було. Тож, коли у «Слуг народу» виникли питання, головного фінансиста мерії почали розшукувати прямо під час самої сесії.
Володимир Володимирович є у нас зараз в чаті чи ні?
Він зараз на е,
Де він?
конференції, але ми можемо його попросити, він під'єднається. І є Гаврікова від нього.
А, ну, давайте так. А, він поїхав на банківську конференцію в Київ. Ну, давайте зараз ми зателефонуємо йому, щоб він...
Та-та, я йому скажу, щоб він що.
Да, ну це є певна проблема.
І поки шукали пана Міллера, інший заступник мера Ігор Маковцев, який курує транспортну сферу, відповів на питання про необхідність саме зараз реконструювати колію першого трамваю.
Дійсно, в нас є процес закупівлі, об'явлений тендер щодо закупівлі нових трамвайних вагонів.
Тобто це трамвайні вагони вже сучасні, сто відсотків низькополі, і якщо ви бачили вже там по різних містах, вони трьохсекційні. Тобто, в першу чергу, це не такий по зовсім вигляд трамвайних вагонів, які ми бачимо в нашому місті, це трьохсекційні трамвайні вагони. І наразі вже об'явлений тендер на міжнародній площадці, і ми очікуємо там переможця. Тобто є велика вирогідність щодо того, ну, дивлячись, яким чином буде проводитися тендер, щодо того, що вже в цьому році чи на початку наступного році ми можемо отримати перші, перші одиниці цього рухомого складу на комунальному підприємстві «Електротранспорт». Але ж ми розуміємо, що технічна потребність стану колії для використання таких низькопідлогових вагонів, вона дещо вища, чим той стан колії, який знаходиться і використовується наразі вагонами, ну, більш, е, більш такі, більш застарілі, да, можна так сказати. Казати то, що ми це робили несистемно, це також трохи не, невірно. На протязі декількох років виконували роботи щодо можливості виведення на маршрут е, вагонів вже більш сучасних, можемо так сказати. І в цілому це стратегічне направлення. Тобто казати, що ми е, сиділи, нічого не робили, а тут ми побачили, що у нас будуть трамваї, давайте ремонтувати колію, це теж не дуже, е, не дуже компетентно.
Тут варто зауважити, що було досить дивним чути від пана Маковцева запевнення про те, що міська влада послідовно створює у Дніпрі необхідні умови для переходу на сучасні трамваї. Протягом багатьох років саме під його керівництвом впроваджувалася діаметрально протилежна транспортна політика. По всій Європі скуповувався вживаний рухомий склад, і дніпрян запевняли, що це на краще.
Если анализировать состояние пути, то новое транспортное средство будет показывать себя достаточно плохо, потому как критерии уже к трамвайному пути, естественно, к трамвайным, э, к транспортным средствам немного поменялись. И транспортное средство новое на нашем пути будет работать ненадежно.
Погодьтеся, говорити про якусь послідовність та взагалі про логіку в діях керівників транспортної галузі досить важко. Бо спершу вони протягом багатьох років у мирний час, маючи величезний бюджет, скуповують старі трамваї, не модернізуючи трамвайні колії, говорячи, що на це нема грошей.
А потім, під час війни та скорочення бюджету, ті ж самі чиновники йдуть за кредитами, щоб почати витрачати кошти на діаметрально протилежне. Починають закупляти новий рухомий склад, коли, здавалось б, умови для цього зовсім несприятливі. Складається враження, що, приймаючи свої рішення, вони керуються чимось іншим, а не нагальними потребами міста. Поки виступав пан Маковцев, працівники апарату міськради розшукали Володимира Міллера, і той спробував пояснити, перерозподіл наявних бюджетних коштів здійснити дуже важко, майже неможливо, і тому потрібно брати кредит.
шістсот дев'яносто мільйонів – це не всього шістсот дев'яносто мільйонів, це аж шістсот дев'яносто мільйонів. Це дуже великі гроші. І якщо хтось вважає, що їх можна просто взяти і перекинути з одного напрямку на інше, то це помилка. Так, ну, можна якісь там двадцять мільйонів туди-сюди кидати, ну, можна, напевне. Але е, шістсот дев'яносто я не знаю, звідки е, сня-, зняти, щоб прокредитувати, щоб замінити кредитну програму.
Представників «Слуги народу» таке пояснення не задовольнило.
Дуже влучно і вдало сказав пан Міллер, що ми сьогодні приймаємо кожен день виклик. І цей виклик е, спонукає нас робити все можливе, це цитата, щоб забезпечити наших громадян. Так, все можливе – це не зразу, одразу в першу чергу брати борги та збільшувати боргові зобов'язання нашого міста. Фракція пропонує, що ми розуміємо, що це критична інфраструктура та це дуже важливо. Ми про-, єдине, що ми пропонуємо, це, по-перше, переглянути наші витрати та зробити перерозподіл витрат. І вже ті суми, які залишаться, тобто ми можемо десь зекономити, перерозподілити, е, сакумулювати з кошти, і те, що залишиться, вже, вже розглянути як, е, можливість потенційного кредитування. Більш того, звертаю увагу, що один з кредитних, е, одна з кредитних пропозицій до двадцяти п'яти відсотків, е, за користування кредитними коштами. Це значні гроші. Ми пропонуємо спочатку відшукати можливі кошти в міській раді, в нашому бюджеті, зробити перерозподіл, а вже потім ви-, е, розглянути питання щодо, е, кредитування за тих сум, які буде не вистачати. І так ми дуже переймаємося стосовно того, що зараз ми беремо не всі суми, необхідні для запуску тієї ж Т П та інших, е, об'єктів. І переймаємося, щоб це не стало довгостроєм, що ми візьмемо двісті мільйонів у кредит, а потім це так і не буде запущено і буде стояти, а потім що ми будемо робити? Це продавати, чи воно буде чекати кращих часів за кредитні кошти.
Депутат від «Слуги народу» Дмитро Свердлін також підтримав позицію своєї фракції.
Щодо маніпуляції, якраз або ми візьмемо кредит, або лівобережжя буде без води, то це є маніпуляція. Тому що в першу мову, в першу чергу ми кажемо про те, що у нас піднімаємо питання, чи можемо ми перерозподілити е, Наш бюджет, який ми маємо міста, нашого міста, а потім вже розмовляти про кредити і яких коштів нам не вистачає. Тобто для нас нерозумі-, незрозуміли стратегічні напрямки висвітлення діяльності, Дніпро Т В, муніципальної варти, реконструкція якихось е, площ, висадку якісь озеленення, коли у нас є важливі, як пан мер каже, питання стратегічні, які вже там декілька років їх підіймають.
Те, що така дискусія відбулася публічно, дуже не сподобалося меру Борису Філатову, і він цього не приховував.
Ну, знаєте, я знову ж кажу, я не хочу нікого звинувачити в маніпуляціях, мабуть, це дискомунікація. Щоб ми не виносили в сесійну залу обговорення постійні е- і не відповідали на наявні запитання, які можна вирішити фактично в рамках обговорення з виконавчими органами, а також на бюджетній комісії.
У підсумку промерська більшість таки схвалила отримання кредитів. Не голосували за це рішення лише шість депутатів, представники фракції «Слуга народу». Тож будемо спостерігати, як міські чиновники розпорядяться отриманими коштами і як у результаті повернуть борги. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.